Під час сесії Шосткинської міської ради депутат Євген Добровольський звернувся із заявою про виділення коштів у сумі 800 тисяч на ремонт дороги у селищі Вороніж.
Шановні депутати, прошу вас підтримати та виділити кошти на ремонт дороги в селищі Вороніж по вулиці 8 березня, яка певний час ремонтувалась за власні кошти мешканців цієї вулиці. Людина присутня, вона може підтвердити. Крім ремонту дороги, ще зроблений дитячий майданчик та спортивний, так?
Да, і крім цього, там ще й військовий наш. Так що нема заперечення?
Він присутній?
Від Сумської обласної державної адміністрації надійшов лист про виділення додаткових коштів для забезпечення стабільної роботи бригад екстреної швидкої допомоги. Його озвучила народна обраниця Наталія Хукаленко.
Тут у них обмежене фінансування державне, просять 500 тисяч їм додати для закупівлі пального, оплата праці тут входить трохи, закупівлі медикаментів. Це буде в вигляді субвенції з міського бюджету обласного.
Нема заперечення?
Немає.
Приймається.
На базі вищого професійного училища буде створено навчально-практичний центр газозварювальних технологій. Заклад просить виділити кошти на ремонт приміщення центру.
Держава їм надає кошти на обладнання, але ремонтні роботи приміщень, в яких буде цей центр функціонувати, необхідно зробити коштом місцевого бюджету, тому вони просять 1,5 мільйона.
Сумський центр соціально-психологічної реабілітації дітей звернувся до депутатів зі зверненням, яке зачитала депутатка Ірина Кондратьєва.
Вирішити питання щодо виділення коштів в сумі 100 тисяч гривень на повноцінне функціонування центру та на забезпечення видатків та заробітної плати. Ну, ми знаємо, що цей центр функціонує у нас.
Ну, вони теж просили 500, ми узгодили 100 тисяч, якщо ви не заперечуєте. Не заперечуєте?
Анна Каплієва виступила зі зверненням від імені мешканців будинку 7А по провулку Героїв Шосткинщини.
Це багатоквартирний будинок великий, які вони вже 2 роки пишуть звернення, там протікає повністю дах весь. І там необхідно ремонтувати покрівлю.
Ще 2 мільйони гривень вирішили виділити на ремонт дороги Клишки-Собич. Міський голова Микола Нога запропонував виділити кошти з міського бюджету на підтримку педагогів.
Шановні депутати, держава зробила постанову Кабінету міністрів про доплату вчителям. Була 1 тисяча, стало 2,6. Так, Оля? Стало 2,6. Світочка, але у цій постанові не враховані педагогічні працівники дошкілля і позашкілля. То якщо ви не заперечуєте, то ми виходимо до вас з такою пропозицією, щоб доплачувати педагогічним працівникам дошкілля і позашкілля в сумі 1 тисяча гривень.
Ну, тобто на один шаг будемо відставати, але це з нашого бюджету, щоб як хоч чуть-чуть їх підтримати.
1 мільйон? Ні, одна тисяча кожному.
Наприкінці засідання депутати привітали оплесками своїх колег, народних обранців Ярослава Корха і Володимира Зеленського, які повернулися до роботи в сесійній залі після виконання військового обов'язку.